Привіт, я Аделіна, і мені 8 років. Я хочу дізнатися, що означає Україна для кожної дитини. Тому я їду в подорож в різні куточки нашої країни, щоб подивитись, як дорослі створюють найкращі умови для всіх дітей. Гайда зі мною! Привіт, це Новояворівськ. Тут про дітей піклуються з самого народження. Уявіть собі, до малюків і їхніх батьків приходять медсестри прямо додому. Вони оглядають немовлят, підтримують мам і тат, розповідають, як доглядати за дітьми і чому щеплення важливі. Завдяки програмі «Турбота з народження вдома» медсестри вже здійснили понад 490 домашніх візитів до дітей. Щоб дістатися навіть у найвіддаленіші села, їздять на спеціальному авто. А незабаром у лікарні відкриють новий простір для сімей з дітьми. Україна для кожної дитини – це якісна та доступна медицина в кожному містечку чи селі. А це Полтава. Тут дбають про те, щоб в садочок могли ходити всі діти, незалежно від того, чи мають вони інвалідність, чи ні. У Полтаві створюють рівні умови для всіх дітей. Подивимося, як тут влаштоване дошкілля. В садочках працюють логопеди, психологи, реабілітологи та інші фахівці, щоб кожна дитина почувалася впевнено і мала підтримку. Тут є цікаві простори для дітей. Наприклад, сенсорна кімната, діють гуртки, театральні та мистецькі студії. Дітей не ділять на окремі групи, всі грають і навчаються разом. А вихователі підбирають заняття так, щоб кожна дитина була задіяна. А ще вихователі часто зустрічаються з батьками, діляться порадами і разом шукають рішення, щоб дитина могла розвиватися якнайкраще. Україна для кожної дитини – це можливість вільно гратися, навчатися без упереджень та дискримінації. В Кривому Розі роблять все, щоб діти не жили в інтернатах, а мали турботливі сім'ї. Якщо дитина не може жити з рідними батьками, то для неї шукають нову сім'ю.
Тут багато великих прийомних родин, які виховують разом братиків і сестричок. Громада вже придбала 15 затишних будинків для таких сімей і планує купити ще 8. У місті працюють з батьками, яким важко піклуватися про своїх дітей, надають фінансову допомогу, консультації та психологічну підтримку. Бо Україна для кожної дитини – це коли всі діти зростають в турботливих родинах, а сім'ї мають доступ до соціальних послуг. Ми на Житомирщині, і це Коростишівська громада. У Коростишеві школярі навчаються разом, незалежно від того, чи потрібна їм додаткова підтримка. В школах громади 36 інклюзивних класів. З дітьми працюють асистенти, логопеди, психологи, дефектологи. Вони допомагають вчитися всім разом. У школах є спеціальні ресурсні кімнати. Там затишно і цікаво, і можна відпочити або позайматися. А ще тут є спеціальний автобус, який обладнаний для перевезення учнів з інвалідністю. Щоб подолати освітні втрати, спричинені війною, у громаді працює центр «Успішний крок». Діти можуть вчитися, грати та поступово повертатися до звичного життя. Мені здається, саме такою і має бути школа, де кожен і кожна важливі. Україна для кожної дитини – це школа, в яких кожна дитина має доступ до якісних знань. Ми приїхали на Київщину. У Білогородці дбають про те, щоб всі діти отримували здорові шкільні обіди. Тут майже всі учні мають гаряче харчування. У трьох школах повністю оновили кухні, встановили нову техніку і навчили кухарів готувати нові здорові страви. У ліцеї номер 2 працює спеціальна опорна кухня. Тут готують смачні обіди ще й для інших шкіл. А ще тут школярі беруть участь у конкурсах і квестах про здорове харчування. Для них проводять дегустаційні дні і додають у меню фрукти, горіхи та навіть корисні смаколики. Виглядає дуже круто і здорово. Україна для кожної дитини – це коли кожна дитина має доступ до здорової та корисної їжі щодня. Я побачила тільки 5 громад, але впевнена, що їх набагато-набагато більше. І кожне місто і село в Україні може стати дружнім до дітей, бо Україна для кожної дитини – це Україна для кожного та кожної з нас. Це краща Україна для нас усіх.